Насправді я хочу сказати, що для мене меморіалізація насправді відбувається не лише через перечитування старого чи вивчення історії, а і через дослідження срачів. Тому що, по-перше, це показує тяглість історії срачів, по-друге, культуру, яка була неабиякою і неабияк цікавою. І по-третє, зараз я вам просто покажу три пости свої. Один був вчорашній, але до нього ми трошечки згодом перейдемо. А це історії зразків того, що срачі насправді відбувалися у нашому просторі дуже присутні були завжди. І насправді інтелектуали ніколи не гребували посперечатися одне з одним з допомогою різних таких кольок побільше і поменше. І от, наприклад, два, два приклади, з яких я хочу почати, це текст від Івана Нечуя-Левицького, який їхав у потязі і говорив, і підслухав, як між собою розмовляли два учителі з Полтавської губернії. І от вони якось розмовляли: від, відпочив, окремо, окремий, помешкання, перешкода, перешкоджає. І він пише, що це схоже йому на штучну мову Шерстюка. І питає у учителів, невже це у вас на селах так кажуть? Від, відчепився, окремі. Ні, у нас кажуть отчепися, окроми, так само, теж. А чого ж ви так чудно говорите? Бо так пишуть в українських книжках. А ми думали, що так треба теперечки говорити, як пишуть. Бо й по-руськи говорять так само, так написано в книжках. Це дуже цікава історія, яка показує на те, які срачі за чистоту української мови були в той час. І, до речі, в записах Нечуя Левицького ви дуже багато можете побачити подібних зразків. Ще один приклад був зі срачем в авторстві Агатангела Кримського. Ну, насправді, це не стільки срач, скільки, знову ж таки, дискусія, яка стосувалася Олекса Стороженка, що покинув писати по-українськи. Стаття називається «Чому він покинув а, писати по-українськи?». І я перечитую цю статтю і розумію, що аж нічогісіньки не змінилося. Тут і обіженька Стороженко, який покинув українську, бо заступились інші, і то росіяни за мене, тоді як Куліш, Костомарів, Білозерський і всі інші вихваляли Марка Вовчка, а за мене не заступилася жодна українська душа. І з того часу я дав собі чесне слово ніколи не писати народньою мовою, і, як бачите, додержую цього слова, пише Олекса Стороженко. На що Агатангел Кримський дуже детально описує своє ставлення до такої позиції і Е, він просто шматує Стороженка, бо той був чиновник особих поручень з великим дарма що, з великим дарма що аматорським слідовательським хистом і щирий пособник, скажімо так, грубіше, жандарм славетного Муравйова-вішателя. І не нагадує це вам щирих українчиків, яких потреш і зразу видно служба на російські інтереси. А Муравйов, відомий придушенням січневого повстання на чолі з Кастусем Калиновським, не нагадує вам будь-якого сучасного функціонера Росіюшки. Нагадую слов'я, нагадаю слова Муравйова щодо русифікації Білорусі, що російський штик не зробив, російська школа закінчить. Ну і ще в тексті Кримський починає розмазувати Стороженка цитатою Грінченка. «Українську душу йому дав рід, почування любові до рідного краю, любов до своєї мови, до свого народу. Російську душу давало йому російське життя, російська урядова служба, бюрократична прихильність до ласки, яку виявляло російське начальство. Ото його тодішнього російського інтелігента і тягло і туди, і сюди, і до рідного краю, і до Станіслава на шею. Це орден мається на увазі. Хотілося і рідному краю послужити, і того, від кого Станіслав той залежить, не прогнівити. Увага! І ще одна прекрасна цитата. Тут, звісно, на поміч обиралися і общерусский великий народ, і указання історії, і общерусская культура, і гром победы раздавайся, і всякі інші такі пригарні історії, вживані, звичайно, тоді, коли треба вчинити який компроміс. Бляха, це ж читата, цитата про «можем повторить задовго до Великої Отечественної». Це ж цитата про общерусское за сто з лишком років до нових ідентичних потуг. Компроміс, як ви розумієте, теж тоді мали вчиняти українці. І сьогодні ми теж говорили про той компроміс, який покалічив покоління українців і породив ті травми, що так активно описані у польових дослідженнях з українського сексу. І ті травми, які насправді пошкребти у кожній долі можна знайти. Так чи інакше. Здається, що ці історії не можуть статися з однією людиною. А потім, коли ти проводиш глибшу рефлексію, ти розумієш, що насправді і в твоєму оточенні, і з тобою дуже багато подібного сталося, попри те, що ти ріс уже пізніше за ті дев'яносто другий дев'яносто четвертий рік, про які писала Оксана Забужко. Але повернемося до срачу номер один. І я рекомендую вам зайти в мій фейсбучок і прочитати визначення киці, поезію. А я зараз розкажу, про що взагалі історія. Тому що я насправді, я насправді дуже сильно люблю от залазити в якісь там статті, якісь там обговорення, в якісь там дискусії, де один написав одну статтю, а інший написав іншу статтю. І от я, посилання буде у а, у описі до сьогоднішнього етеру, надибала вчора на прекрасну статтю, яка розкриває нам тему трошки більше, ніж повністю. І ця стаття була опублікована у журналі «Сучасність». Посилання буде, сто п'ятдесята якась сторінка, і ви можете побачити статтю у відповідь на слова, на, на, на текст Оксани Забужко. Зараз одну секунду, я зараз знайду, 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 знайду. Текст написаний Віктором Небораком. І мало того, що поезія крута, текст написаний класно. Мені ця дискусія дуже сильно сподобалася, вона така в'їдлива. І я її цитую через те, що в цій цитаті дуже часто буде згадуватися слово «рагуль», тільки воно пишеться через букву О. А ми розуміємо, всі тут, хто зібралися, що слово «рогуль», «рагуль» для мене близьке не могла пройти повз. Отже, полеміка відбувається під заголовком «Послання до ОЗ» Оксани Забужко вкупі зі зверненням до вельмишановного читача з приводу публікації Оксани Забужко «Психологічна Америка і Азіатський Ренесанс або знову про Карфаген». Текст написаний дуже з класним, дуже великим гумором, і а, насправді я прошу вас згадати те, що я цитувала з цієї книги про ірландизацію українського суспільства і про те, як ми можемо ірландизацію зупинити тим, що будемо, по-перше, витворювати свої смисли і своє, і не обертатися на те, як нас пошматовано, і е, грати за е, правилами е, великоруського шоу-бізнеса, літератури, кінематографа і того, того, що з нас ліпить просто один народ з росіянами. І також згадайте слова Шевельова, коли він говорить, що ірландизація у нас зупиниться в той момент, коли ми перестанемо звертати увагу на російськомовні джерела в першу чергу, а взагалі будемо дивитися, а що у світі відбувається без оцього посередництва. Коли це посередництво зупиниться. Оцей момент дуже важливий, бо він, до речі, тут теж згадується. А стаття починається текстом, знову ж таки, текст «Психологічна Америка», я теж раджу вам почитати, і там ви далі вже будете вирішувати, на чиєму ви боці, але текст починається, текст Неборака починається словами «Наша незрівнянна Оз подорожує культурами і світами, її сяйливий зір проникає в нагромадження категорій і структур». Далі він там описує свої перші враження від тексту і ставить, зрештою, запитання. І все-таки, що діється з Оз і з нами усіма? Про що хоче сповістити нам наша новоукраїнська Колумбіна? Про те, що ми провінція, а Нью-Йорк – столиця світу?
Нам відома і така шкала цінностей, просто вона час від часу міняє напрямок. Москва, Нью-Йорк, Париж. Що далі? З усього цього я можу зробити лише той висновок, що напрямок шкали міняється. А що буде завтра? Пекін, Токіо, Небесний Єрусалим? Чи може йдеться не про ще одне оприлюднення тієї шкали, а про активну дію? Мусить бути зруйнована. Слова з сорок восьмого. Яким чином? У який спосіб? Я, Віктор Неборак, солідарний з нею у тому, що з нас, українців, уже довгий час роблять рогулів і жлобів. Деколи, а може й завжди, ми самі цьому процесові сприяємо. Що таке рогуль і жлоб? Це індивід, який не встигає за часом, але натужно і комічно намагається встигнути. І головне, у Андрія є десь визначення, яке дуже близько до того, яке я читаю тут. І ви розумієте, що воно незалежно. Андрій точно не читав цю статтю, і я розумію, що воно от дуже близько. Ще раз прочитаю, що таке рагуль і жлоб. Це індивід, який не встигає за часом, але натужно і комічно намагається встигнути. Носить речі, яких, які вже десь вийшли в моді. <clears throat> Носить речі, які десь уже вийшли з моди, і вважає, що це модно. Читає книжки, які вже всі перечитали і забули, і вважає себе суперінтелектуалом. Рагуль – це майже модерніст, бо він прагне себе модернізувати, от тільки постійно не встигає. Рагуль або провінціал в тлумаченні Оз – той, хто не встигає, не носить, не читає те, що зараз встигають, носять, читають в Нью-Йорку. Навіть якщо усе це йому пасує, як нашій корові ковбойське сідло. У моєму ж тлумаченні це той, хто намагається встигнути, носити, читати те, що зараз встигають, носять і читають в Нью-Йорку, і вважає, що він вже не рогуль. А тепер ми згадуємо, а тепер ми згадуємо про діалоги стосовно того, що ірландизація України зупиниться, як тільки ми припинимо, як тільки ми припинимо дивитися в бік Росії і отримувати інформацію через посередництво Росії. Точно так же будь-яка рагулізація України припиниться в той момент, коли ми будемо дивитися в якесь одне й те ж саме місце, і з того місця вважати, що нам прийде якесь осяяння, і ми зрозуміємо, які штани нам вдягати, які книжки читати. Такого не буває. Цей пошук не відбувається таким чином, і мені дуже подобається ця думка. І далі я просто зацитую вам ще шматок цієї статті, але рекомендую піти почитати повністю і піти почитати статтю, на яку це відповідь. Її теж, мені здається, можна буде знайти. Теж дам посилання на неї. Коротше. <clears throat> Але все-таки, ось, в який спосіб мені у себе вдома, на місці, боротися з рагулізмом і жлобством, вибачте, з провінційністю? Адже весь світ – провінція, окрім Нью-Йорка. В американському фільмі «The Doors» про одноіменну групу є епізод, де співак і поет Джим Моррісон відвідує салон Енді Воргола. Творцям фільму тоді треба було, треба було, очевидно, показати центр тодішньої нью-йоркської богеми. Туди потрапляє, потрапляє провінціал Моррісон, він з Каліфорнії. Воргол дарує Моррісонові потрібний, непотрібний йому самому телефон для розмов з Богом. Моррісон віддає цей безкоштовний подарунок бомжеві на вулиці, а сам з випадковими друзями-уперами відправляється на оргію в якийсь з готелей. До чого я веду? Американець Джим Моррісон, легенда шістдесятих, ірландець за походженням, про це наголошено у фільмі, відправляється помирати у Париж. Упродовж життя його постійно супроводжують і нищать індійські духи. Є там сюжетик, зв'язаний із відьомським поріддям. Він повертається в Європу. Подібний шлях проробив ще один відомий американський поет-книжник Томас Стернс Еліот. Чи не так? Русин за походженням, читай українець Воргол, не знає, що він українець, як і багато хто з русинів. Це вже інша проблема, але він знає, де його корені, хоча про це нічого не говориться у фільмі. До кого приходить ірландець Моррісон? До русина Воргола. Але всі бачать інакше. Каліфорнієць приходить до нью-йоркця. Може, вся справа у шкалі цінностей? Може, нам взяти на озброєння якусь іншу шкалу? І тоді ми не будемо чутися рагулями і провінціалами? Бо та шкала, у вимірах якої мандрує Оз, з необхідністю приводить нас до Нью-Йорка. А цей шлях пройшли уже і Моррісон, і Воргол, і тисячі інших загублених душ, з яких Америка навчилася видобувати доляровий потік. Ми знаємо, чим усе це закінчується. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Матвія. І тут, знаєте, оця стаття, вона мені була просто... От я, ну, я коли готую етери, я розумію, що я просто замість того, щоб сісти і якось обсмактати польові дослідження і сказати оце, оце, отут, оте, а це взагалі там, та-та-та. Я замість цього витягла вам от переписку про ірландизацію українського суспільства і текст від Неборака і поезію, яку він присвятив Оксані Забужко. Прочитайте, вам сподобається. Але от мені здається, цей етер якраз для цього і був. Знаєте, це як ти читаєш книгу для того, щоб вона тобі щось дала. І ти, коли прочитав, ти вже зрозумів, що вона тобі дала.
Так от і про мої етери. Я розумію, що цей етер я провела для того, щоб трошечки і ви подумали, і я подумала про те, як нам не ірландизуватися під тиском русского міра, і як нам не втікати від страху бути рагулями через пошук якогось іншого культурного папи. Отак скажемо. Тому що це дві історії, які взагалі не пов'язані з самою книжкою, вони просто там черкнуло. І ця стаття, вона не пов'язана з польовими дослідженнями. Я просто зайшла і подивилася, які статті там... Я, я просто, я, я не пам'ятаю, як я знайшла цю статтю. Я просто побачила якусь згадку, що в такій-то е, статті там Неборака писав те-то, те-то. Я така піду почитаю цю статтю. І я заходжу, і оця тема про ірландизацію і про те, як нам можна цього уникнути, що нам треба робити, щоб цього не сталося, і що нам треба перестати шукати папу, чи я не знаю, чи того, хто нас буде вести, і воно зустрічається в двох місцях, в які я випадково зайшла. А могла не заходити, тому що могла просто обмежитися самою книжкою і все. І я подумала, що, мабуть, заради цього я все це сьогодні з вами проговорила, для того, щоб ми всі подумали у тому напрямку, що не треба заходити і в одному місці копати, і не треба шукати якесь одне джерело, до якого можна припасти і там отримати. І я маю на увазі не і як загальні речі, типу там Москва, Метрополія, чи там Нью-Йорк, чи там, я не знаю, Борис Джонсон, чи Таня Микитенко, піду, послухаю, що вона говорить, буду мати свою думку з приводу чогось. Ніхіра. Майте можливість шукати, якщо ви не здатні самі створити, в різних місцях, досліджувати різне. Іти просто хаотичним своїм шляхом, тому що, зрештою, він завжди виводить вас на щось, що вам буде класне, цікаве, і будете, будете розуміти, що все це заради от цієї репліки, заради цього абзацу, заради цієї от думки, яку мені є над чим подумати. І мені хотілося зробити акцент в кінці сьогоднішнього етеру саме на цьому нюансі. Тому що, ну, а як? Немає одного чудодійного джерела. Немає одного місця сукупчення, немає, знаєте, там, о, можна піти там і, чекайте, я, я, я зараз, е, де викладав, де викладав, де викладав Шевельов, зараз, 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 господи, Шевельов, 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 я просто не боюся, Гарвард, да, в Гарвардському і Колумбійському університетах він викладав. Так от, не можна сказати, Піду в Гарвард, там всі найрозумніші, і там от всі ці думки, і все. Ніхіра, тому що там може бути перефокусованість на русском мірі така сильна, що воно краще туди і не залазити, тому що у них все пороблено, бо у них совєтологи, які прикормлені самим Совєтським Союзом. Ми вже це розбирали у, у етері в четвер. Тому, друзі, шукайте різні джерела для натхнення. Якщо щось не дається, ну, то, значить, відпустіть і підіть щось інше знайдіть. Щоб це не було насиллям над собою. Будьте безстрашними у тому, щоб шукати своє.